У Росії ввечері 28 грудня і в ніч на 29 знову прогриміли вибухи. Під ударом опинився аеродром Ханська в місті Майкоп, а російська Тула могла бути атакована балістикою. Про це повідомляють у російських телеграм-каналах. Судячи з інформації пабліків, приблизно після 23-ї години невідомі дрони почали атакувати місто Майкоп у Республіці Адигея, що на території РФ. Пізніше уточнили, що атака відбувається на аеродром Ханська. Судячи з усього, об'єкт намагалися атакувати дрони. Приблизно в цей самий час у пабліках поширилося ще одне відео, на якому чути звук дрона, що летить, а після вибух. Як заявляється, кадри записано в Краснодарському краї РФ, але де саме невідомо. Через кілька годин, приблизно о 3-й годині ночі, стало відомо про серію вибухів у російській Тулі. За словами місцевих жителів, у регіоні було оголошено ракетну небезпеку, і вони чули близько 14 вибухів. Причому низка пабліків пишуть, що нібито було збито балістичну ракету. Чи летіла ця ракета на Тулу, чи це був запуск ракети з боку Росії, поки що невідомо. Агент російських та білоруських спецслужб коригував атаки по київських ТЕЦ. Про це повідомили у Службі безпеки України.
Задокументовано, як агент спочатку вів спостереження з вікна власної квартири за периметром однієї зі столичних ТЕЦ. Потім він проводив дорозвідку поблизу цього об'єкта, щоб з'ясувати його технічний стан після нещодавніх ворожих обстрілів столиці. Зібрану інформацію фігурант направляв ворожим спецслужбам для подальших обстрілів столичної ТЕЦ. У разі виконання завдань він розраховував на подальшу евакуацію за межі України.
Утім, співробітники СБУ завчасно викрили наміри зловмисника і затримали його за місцем проживання у Києві. Нині він під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ввечері 28 грудня на автодорозі Київ-Харків поблизу села Іванків сталася смертельна аварія за участі трьох автомобілів. У результаті загинула людина, постраждало 13 осіб. Як повідомили у поліції Київщини, водій маршрутки марки «Мерседес-Бенц» виїхав на смугу зустрічного руху, внаслідок чого сталося зіткнення з автомобілями «Джип» та «Фольксваген». Внаслідок ДТП водій автомобіля «Джип» загинув на місці події. Керманич маршрутного таксі отримав тілесні ушкодження. Загальна кількість постраждалих становить 13 осіб. До медичних закладів доставлено 6 пасажирів. Нині з'ясовують усі обставини фатальної аварії. Контрабанда ліків і збут в інтернеті. Поліція Хмельниччини припинила діяльність злочинної групи. Як повідомили правоохоронці, зловмисники переміщували через митний кордон України медичні препарати без належного митного контролю. Надалі фігуранти реалізовували ввезену продукцію через інтернет-ресурси, використовуючи незаконне маркування однієї з відомих торговельних марок. Організатором виявився житель міста Хмельницького. До схеми залучив ще 7 осіб. Зловмисники отримували поштові відправлення з лікарськими засобами з Індії та Туреччини, після чого пересилали їх до Хмельницького з метою подальшого збуту. Для забезпечення діяльності злочинної групи було орендовано офісне приміщення в обласному центрі, доступ до якого мали виключно учасники схеми. Нині ж їм загрожує позбавлення волі на строк до 7 років.
Нацполіція ліквідувала масштабний канал нелегального збуту зброї. Організатора чорних зброярів затримано та повідомлено про підозру.
Організатором виявився 43-річний мешканець Полтавщини. Слідчі головного слідчого управління Нацполіції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами». Поліцейські задокументували факт нелегального збуту 12 одиниць автоматичної зброї та понад тисячі набоїв. Вартість товару зловмисники оцінили у 820 тисяч гривень.
Під час обшуків правоохоронці виявили автомати Калашникова, пістолети Макарова, 4 кулемети, інша нарізна вогнепальна зброя, гранатомети та постріл до гранатометів, міни, гранати, майже 26 тисяч набоїв різного калібру, запали, підривачі, детонатори, майже 21 кілограм вибухівки, глушники, димові шашки, багнет-ножі, споряджені магазини. Крім того, вилучено готівку понад 3 тисячі євро та автомобіль. Вилучений арсенал зброї направлено на експертизу, організатора затримано.